Всім привіт! Рада вас бачити на каналі. І у нас сьогодні закупка з А Т Б. І так, поїхали. Першим ділом я купила лимони, два взяла, десь один закотився у машину, зараз піду заберу другий. Так, лимони у нас коштують п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. У мене вийшло ось таких два лимончика на двадцять один шістдесят вісім. Далі і отакий майка-пакет, отакі вони, ну там дають важити. Це у нас зветься він початок і коштує такий пакет гривня шістдесят. Ну, я вважаю, що це такий. Це дорого, але він вважається як нешкідливий для навколишнього середовища. Взяла ще ось такі супчики. Так, взяла з беконом три штуки. Так, ось такі, це гороховий, ви, хто мене дивиться, я такий супчик варю. Так, з, вони коштують по, зараз дивлюся, двадцять шістдесят, тільки відрізняється тим з, з смаком. Це з беконом, а це з куркою. З куркою взяла два, а з беконом ось такі взяла три. Далі взяла ряженку ось таку в таких пакетиках, чотири відсотки жирності вона, чотириста грамів тут. І ряженка коштує сімнадцять шістдесят, але я взяла дві на тридцять п'ять двадцять. Далі взяла, хочу запекти в духовці крильці, що дуже давно не робили таке. Курка знатна, вони йдуть на вагу, але вага різна. Я взяла наскільки тут? На вісімсот тридцять один грам у мене. Я заплатила шістдесят п'ять шістдесят чотири, а за кілограм сімдесят вісім дев'яносто дев'ять. Так, далі взяла ось такі пряники. Тут пряники, це Київ хліб, чотириста двадцять грамів і коштує тридцять дев'ять вісімдесят. Далі взяла грудинку на, до горохового супу. Обожнюю цю грудинку, мені дуже подобається. Але раніше вона була по акції, як я її не купляла. А як я її купляю по акції, я її дуже-дуже рідко бачу. сто двадцять грамів і коштує тридцять дев'ять тридцять. Так, взяли чіпси Лейс. Ось такі. Розумію, що це шкідлива їжа, але іноді хочеться. І вони коштують сорок два гривні тридцять копійок. Взяли ось такий мультивітамін лимонад, він був по акції по дев'ятнадцять дев'яносто, взяла дві. Взяла туалетний папір Обухів. Звичайний туалетний папір, у нас туалетний папір коштує одинадцять десять. Так, взяла хліб рижський.
Ось такий, так, хліб рижський, це половинка, чотириста грамів, коштує сімнадцять тридцять. І син взяв ось такі чіпси, Техас, начо, да, отак звуться, тридцять три двадцять, взяв дві упаковки собі і дочці взяв. Так, попросив, що каже, мама, візьми мені заправку до борщу, моїм дітям дуже подобається борщ з цією заправкою, мені подобається зі своєю заправкою, але іноді варю так, іноді варю так, і заправка коштує сорок дев'ять сорок. Взяла ще сирки, дуже давно не брала ці такі сирки, дуже подобається. Так, сирок збитий, збитий, тут сто грамів, сирок чудо з наповнювачем, це полуниця у нас, так, і коштує тринадцять дев'яносто. Так, я взяла чотири штуки їх. Так, далі взяла плюшку, плюшка у нас кулиничі, ось така з цукром, і коштує вісімнадцять п'ятдесят, тут двісті грамів. Так, взяла ось таких лактонія, чотири пляшки. Лактонія у нас коштує, так, лактонія коштує вісімнадцять дев'яносто, по півтора процента жирності двісті дев'яносто грамів. Джем був по акції, тому взяла два. Я взяла з чорницею, так, він по акції, а син взяв з малиною. І той, і той коштує двадцять три вісімдесят. Далі взяла сир. Ось такий мені дуже він подобається, от як запікати, набагато більше цей подобається. Є такий синій і жовтий, вони зараз по акції і в, в одній ціні п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Далі взяла ще сир кисломолочний, тут триста п'ять грамів, це п'ятивідсотковий сир, і він був в акції сорок дев'ять сімдесят. Далі Вані потрібен ось такий був кошик. Зараз, знаєте, з'явилися товари отакі для дома, кошики, дуже гарний посуд з українською символікою, гарні, знаєте, товари, миски всякі, лоточки. І це радує, з'являється товар в таких магазинах, мене це радує. Так, далі взяли ще ковбаску брауншвейську, ось таку взяли. Це вищий сорт, і ковбаска в нас коштувала сорок чотири двадцять. Ще взяли шість бутилок слабогазованої моршинської, і у нас коштує шість бутилок сто п'ятнадцять гривень двадцять копійок, одна дев'ятнадцять двадцять. Ось така була закупка в АТБ, нічого такого не брали, але зараз я подивлюся, скільки ми потратили, тисячу тридцять вісім гривень. Ось така невеличка маленька закупка в АТБ.
Як у нас фору відкрили біля АТБ, зайшли ще в фору і подивилися, що там є. Купила ось такий авокадо по тридцять чотири дев'яносто, гарнесенький такий, я отакі полюбляю. У мене дуже дочка їх любить.
Взяла морозиво, три ведмеді, у мене діти дуже люблять ось таке. Люблять велику упаковку, але великої не було. Коштує таке морозиво вісімнадцять вісімдесят дев'ять. Далі взяла сир моцарелла на такі бутерброди будемо робити. Так, сир у нас коштує тридцять два п'ятдесят. Це він, це він був в акції. Так, взяла, взяла гірчицю, ось така гірчиця, вона лимонна, не гостра, з медом. Полюбляю таку гірчицю, і вона коштує тринадцять гривень шістдесят дев'ять копійок. Пельмені були в акції гарні, тому взяла. Іноді роблю пельмені, а іноді купляю. І пельмені у нас коштують дев'яносто два дев'яносто, але вони були в акції. І таку гарну покупку я зробила. У мене дуже дочка любить червону рибу, ось таку. І такий шматочок риби в форі коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Але сьогодні мені дуже повезло, і він був по акції сто шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Позвонила я ще сестрі, в неї теж, теж дочка молодша полюбляє, і взяла їй. Тому будемо, буде рибка. Так, ще взяла таку цікаву покупку, був інжир по акції. В цьому році ми інжир не купували, і він був в акції. Взяла одну штучку на пробу, і, е, значить, інжир у нас коштував дванадцять дев'яносто. Ну, скуштуємо. Я взяла морозиво собі. Ось таке малюкам, я дуже його полюбляю. Коштує вісімнадцять дев'яносто дев'ять, напевно, як і то. Да. На десять копійок різниця з тим морозивом. Так, далі взяла ось такі булочки балтійські, дуже їх полюбляю. Тут чотири штучки. Це Київ хліб, так, Київ хліб, і коштують вісімнадцять сімдесят дев'ять. Далі взяла ось такий сніданок сухий, він був по акції. Дивлюсь, дівчатка дуже багато його купляють, тому взяла і собі на спробу сорок сім дев'яносто дев'ять. Такі були покупки в форі. Дуже сподобалось те, що риба була по такій класній акції. Тому ось я робила голубці, хто мене дивився попереднє відео, так? І у мене лишилася така варена капуста. Я її спочатку думала нарізати і заморозити, ну, до борщу буду додавати. Але вирішила достати м'ясо. Е, зараз його просмажу гарно, потім додам капусту, моркву у мене заморожена є, додам кетчупу і буде така страва. В принципі, у мене діти їдять з українським хлібом, дуже це буде смачно. А може, навіть зроблю грінки до цього, до цієї капусти.
У мене смажиться м'ясо, зараз буду додавати капусту і <clears throat> вирішила поговорити з вами таку хвилинку. Так, ви, напевно, чули, що в Україні декілька областей без світла. Я думаю, ну як вони таке могли зробити? Як, як? Ну, в голові у мене, здорової людини, в голові таке не вкладеться. І це просто жах, і бідні ті люди, взагалі мені їх дуже шкода. Їх так кожен день обстрілюють, а це лишитись без світла. Ідіть собі додому, там що хочете робити, чого ви до нас лізете? Звісно, є там діти, яким треба було нагріти молока, да, грудні діти, треба, ну,
Їсти давати. Там старшим людям треба тепла їжа, якщо будинок високий, там газу немає, там електроплити. І думаю, ну це капець, це просто який жах і тероризм. Сьогодні, знаєте, такий день у мене не дуже, настрій такий поганий. Сьогодні, як вони, знаєте, всі, буває такий день, як зговорилися. За всіх сторін не дуже гарні новини, але всі живі, все добре. Але трошки я такі новини не дуже так гарно переношу. Мені, ну, важко дається такі новини. Буду запарювати зараз меліси, собі вирішила заварити. І піду до сестри, я її буду піднімати настрій, вона мені. Буду смажити капусту і заварювати мелісу.